Леся Українка. До мого фортепіано. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, відповідувати думки веселі й сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібравсь гурточок, проводить речі і співай гука на клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. То хто се плаче там, в другій хатині? Чиє ридання, стримане, тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині. Здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певно, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красивих мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємося надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.